Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді BYD TANG. Це максимальна комплектація Flagship на 108,8 кВт годин акумулятор. Це фірмовий від BYD літій залізофосфат, технологія Blade Battery. 635 км запас ходу по циклам CLTC. Зрозуміло, що в реальному житті стільки не проїдеш, але враховуючи його потужність, його вагу, в будь-якому випадку тут 400-500 км реальних можна проїжджати на такому електрокросовері. Я рахую, що це класний показник. Ось такий маємо дизайн зовні. Сірий колір, щось мокрий асфальт. Всіх сторін, дивіться, які класні колеса, тут 21 Continental. Вони однакові. 265 45 R21. Зразу звернемо увагу, це у нас аеродинамічні ковпаки, накладки, ось тут литий диск. У нас гальмівна система Brembo, от зараз не можу вам показати, і диск з перфорацією. Можливо, на тому колесі зможу показати вам гальмівну систему. Так, ну от Brembo, відніється надпис. Що це дає? Ну, до, якщо я не помиляюсь, 36-38 метрів гальмівний шлях на цьому преміальному кросовері. Передня частина виконана в стилі ще Dragon Face. Це вже нова лінійка Ocean пішла. Нехай проїде. Це ще у нас класичний дизайн. Тематика по династіях. Оце ієрогліф Танк. Танк, Хан — це от самі такі легендарні династії в Китаї. Оптика, автоматичне ближнє дальнє світло, три лінзи з такою гарною підсвіткою синьою. Ну і це ходовий огонь. Все, в передній частині в нас є парктроніки для буксировочного крюка, мабуть, треба відковирювати. Є автоматична парковка. І ще ось тут є ходові огні знизу. І камера розташована передня. Взагалі камери у нас тут 360. Проекційний екран, NFC, сліпі зони, що ми бачимо. Безключовий є тільки так, попереду, ззаду нема. Ось тут у нас порт швидкої зарядки. Тут 800 вольтова архітектура, машина заряджається дуже швидко. Вона може брати тут під 200 кВт. Да, безключовий доступ тільки на передніх дверях. По габаритах пропускаємо. По габаритах у нас практично 4,9 метрів довжину, 1,9 ширину і 1,7 висоту. Там по міліметрах я точно не пам'ятаю. У нас є тепловий насос. Якщо, наприклад, в деяких моделях це доп. Опція, в BYD вони навіть в базах ставлять тепловий насос.
Кузов оцинкований по кліренсу. Так, ну як бачимо, трошки звисає батарея. А чому так? Тому що одна платформа з плагін-гібридом. Через це батарейка випирає. Також в топовій комплектації в нас адаптивна підвіска, амортизатори зі зміненим рівнем демпфірування. Давайте тоді почнемо позаду. Так, ну ось такий у нас кузов. Подивіться, це все скляна частина, панорама, яка відчиняється, ззаду є плавнічок. І от мені саме подобається, як виконана задня оптика. Вона така в одному сплетінні, тут поєднується між собою. Ми вже звикли до того, до ось таких задніх ліхтарів. Електрокришка багажника. Ви вже бачите, що це в нас версія на капітанських сидіннях і шестимісна. Чи навіть правильно, може і семимісна? Ні, навряд чи. Це 6 місць. В такому положенні навіть залишається невеличкий багажник. В комплекті йде мікрофон, ремкомплект, книжечки. Тут має бути парфуми, але щось тут я їх не бачу. Так, мікрофон, зарядка і розрядник. Машина може віддавати до 3,5 кВт. Йдемте дивитися салон. Тяжкі двері. Дивіться, от це BYD. От як вони змогли це зробити? Мінімальні зусилля. Не треба брязкати. Так, ось така дверна карта. Це зрозуміло, що пластик, але він добротної якості. Він не хлюпенький такий, він добротний. Це все шкірзам. Але як все зроблено якісно. Це алюміній, Dynaudio музикальна система. Масаж. Особливість максималки, що масаж є позаду. Є підігрів, є вентиляція. І всі регулювання. Так, ось ця частинка це у нас шкірзам, бо напа тільки внутрішня частина. В комплекті є ось такі класні коврики, вони універсальні як на зиму і на літо їх можна використовувати. Так, можна присісти. Роздільний клімат. Це якісь ніші. Зарядочку підключити, USB-шки. Когось маленького можна навіть посадити позаду. І ось так у нас вигляд з цього ракурсу. Ідемте наперед. Так, що в нас тут зустрічає? Є пам'ять сидінь, регулювання вікнами, теж алюміній, Dynaudio, відчинення багажника, теж пластик. Є ось такі валіки для ніг десь на дальню подорож. І в максималці є електрорегулювання колонки керма, ембієнт підсвітки.
Це у нас 24 рік, четвертий місяць, якщо не помиляюсь. Так, Head-up, приборна панель і великий дисплей на 15,6 дюймів з відкритим андроїдом. Так, це наші камери, щоб китайці за нами шпигували. Ну, це зовсім для інших цілей. Face ID, щоб підлаштовувати автомобіль під вас. DiPilot, інтелектуальна система 4.0, 5G працює. Ну, в нас всіх опцій повноцінно на сьогодні, на жаль, не працюють. Але ця система якби поєднує в собі весь комплекс, слідкує за вашою безпекою, допомагає вас під час водіння. Тобто камери, датчики ультразвукові, лідар, не лідар, а просто цей наш звичайний радар. Відслідковує все, що у нас відбувається. Є утримання в полосі, є адаптивний круїз-контроль, можна вмикнути камери 360. Ось подивіться, яка якість. Ух ти, ось так. Автоматична парковка. Поворотний екран. Так, тут у нас ось така ніша, USB, 12 вольтна, 50 Вт безпроводна зарядка. Це класно. Ще охолодження їй не вистачає. Класні амбієнт підсвітки. За рахунок того, що у нас відкритий Android, це все можна зробити українізацію. І навіть підв'язуються Google сервіси, і всі необхідні додатки можете скачувати. От мене тільки що клієнт приїжджав на BYD TANG, ой, на BYD Song Plus. Йому встановили, зробили українізацію, підв'язали Google сервіси, і ми йому всі програмки в Play Market все поскачували, все необхідне. Waze, YouTube, навігацію, тобто радіо. Да, бо немає. FM радіо у нас в машині немає. Так, це відповідає за приборну панель. Дуже багато налаштувань, це музика. Це я вмикнув клімат. Давайте подивимося, що у нас по клімату. Підігрів, вентиляція. Так, я думаю, що тут так жарко. Ось так, подивіться. Підігрів, вентиляція для чотирьох сидінь. Є підігрів керма. В максималці також є ароматизація, очищувач повітря. Є картриджі під. Тільки самих картриджів немає, є слоти для парфумів. Ну, це доп опція вже йде, треба докупляти окремо. В комплекті два ключа.
Ось цією кнопкою можна дистанційно запускати автомобіль на прогрів або на охолодження. Повний привід, два електромотора сумарною потужністю 530 кінських сил. Автомобіль розганяється за 4,4 секунди. Ну, я рахую, це досить непогано для спорядженої маси 3,085. 700 ньютон-метрів обертальний момент.